Так побачив Львів канадійський художник. У галереї «ЛьвівАрт» запрезентував персональну виставку уже відомий у Львові канадійський художник Джордж Гамаш. Джордж – канадієць, але з походження француз. Українського коріння немає жодного. Але якось його приятель із української діаспори у Канаді привіз Джорджа до Львова. Художник так закохався у наше місто, що вирішив вивчити українську мову.
І я відразу любив. І я хотів назад, і я пішов там в Канаді є інститут Свято Владимир, і там починав вчитися ваша мова гарна. І потім тут у Львові, ну, кожен рік є практика.
Щоліта уже 12 років приїздить до Львова. Тут, каже, уже потоваришував із львів'янами.
Він абсолютно тут не скучає за Канадою, коли він є тут. Він тут, наскільки мені відомо, має багато знайомих і він тут дуже добре чується.
Джордж Гамаш мав персональні виставки у Вінніпегу, Венеції, Торонто, Едмонтоні, Ванкувері, Чикаго, у Рокфеллер-центрі у Нью-Йорку, на студії Уолта Діснея. У Львові це уже четверта презентація його творчості. Цього разу показує проект «Ангели над Львовом». У скульптурах поєднав старовинні дрібнички із львівських антикварних крамничок із масками у техніці пап'є-маше. Її художник опанував у Венеції, батьківщині карнавальних масок.
Він взагалі любить дуже так еклектику, поєднання різних стилей. От бачите, в нього нічого не пропадає, він бачить речі, куди можна їх дати їм друге життя.
До скульптур додав усе, що знайшов у Львові – фрагмент ліпнини з будинків та усілякі хатні речі.
Тут я мав старий такий самовар, і я думав, окей, мені не потрібно, він вже не працює. І я дав такий, я зробив маск пап'є-маше і крила, і навіть дав такі фрагменти люстри.
Більше 20 скульптур доповнив полотнами із такими ж львівськими ангелятами. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.